Добрий день, любителі винограду! Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати одну із е, таких старих улюблених моїх гібридних форм. Це гібридна форма Вишневецького Миколи Павловича під назвою Вальок. Це вже не новинка, цій формі вже багато років, але, як бачите, вона ще, як то кажуть, радує не один, я думаю, виноградник. Багато хто добре відзивається за цю гібридну форму. Вона завжди врожайна, завжди надійна, завжди стабільна, дуже хороший смак цієї гібридної форми. Такий мускат з нотками дюшесу. Ну, це як на мене, не знаю, можливо, хто і не відчуває. Ну, е, якщо е, трішечки перевисить, то ну, дуже-дуже чути цей присмак е, дюшесу. Тому ця гібридна форма мені дуже-дуже подобається, е, тому що я з дитинства полюбляв такі конфети, як е, з присмаком дюшесу, тому, можливо, і за цього. Ну, ось такий вальок в цьому році. Гронки в нього такі середні від е, пів кілограм шістсот до кілограма півтора, деякі більші бувають. Ну, ось дивіться, тут уже часть урожаю вже снято, а ось гронка така, ну, ну за кілограм, можливо, тут кіло двісті, кіло триста. Тут є, якщо її. Ну, а так були е, минулі роки грони і кіло шістсот, і кіло вісімсот до майже до двох кілограм. Дуже-дуже врожайна гібридна форма, викидає по два-три суцвіття, дуже нагружається, але я залишаю по одному суцвітті, тому що, як бачите, ось все пронормовано. Ну, ось тут, де були гронки, все зрізано, залишив по одній гроні, тому що якщо її перегрузити, вона затягує термін достигання. Вона витягне. Вальок — це така гібридна форма, трудяга, роботяга, він витягує один рік, ну, скажімо так, експериментально пробував, було на кущу шістдесят вісім грон. Ну, гронки були, я ж повторюсь, десь такі від пів кіла до кілограма. Этот, ну, шістдесят вісім грон, можете уявити, яка була нагрузка. Він витяг, але затримався від свого терміну десь на недільки дві до трьох неділь, не більше. Ну, все було, все було чудово, все зрізалось, все було реалізовано. Ну і на даний час, я ж повторюсь, там вже підрізали, тому що форма така востребована, дуже смачна. А оце, що залишилось, хочу вам продемонструвати. Ягода в нього середнього розміру десь в районі така від десяти до дванадцяти грамів. Гронки плотноваті можуть бути. Є такі більш трошки, може, де й рихліші, ну а можуть бути ось такі, такі качанчики, як бачите, ось тут гронки трішки, трішки такі плотненькі в нього можуть бути. Ну, оскільки в мене ця гібридна форма плодоносить, я ножничками ні разу не працював, хочеться попрацювати, показати результат е, після того, як попрацюєш ножничками, який, який вона видає. Тому що, друзі, колеги виноградарі, хто працює з вальком, трішечки прорідивши його, ягода укрупняється така до чотирнадцяти-шістнадцяти грам. Ну, грона в, у вазі майже не тіряє своїх, своєї ваги, така й залишається, там щось одну ягодка в рази увеличується, і тоді більш товарний виноград. Але і з такими ягодами, таким смаком він, ну, в мене, в мене розходиться, не знаю як у кого. Тому я ж говорю, я ніколи нічого не роблю, щоб, я, щоб ця гібридна форма у мене коли тріщала, ну взагалі я такого не наблюдав. Вона вже, ну, це, це точно більше десяти років плодоносить, тому все, все, ну, в мене чудово, не можу сказати, чи від ґрунту, чи від землі це залежить, але навіть при такій плотності ніколи я е, тріску і загнивання грон на валькові не, не бачив. Ну, якщо де одна ягода повредиться, чи від горобців, чи від ос, там, чи від ето, ну, якщо так брати, то й оси його дуже я не бачив, щоб, щоб їли. Ну, а як горобець де проклює ягідку, то тоді нападають. А так, а так висить він дуже-дуже добре. Ну, зараз ми зріжемо декілька ягідок і подивимося вагу цієї гібридної форми. Ну, ось різні ягідки возьмемо. Ось чотири ягідки. Як бачите, ось такого розміру. Зараз ваги, ну, як бачите, нуль. Ну, ось дванадцять і чотири, тринадцять і три, одинадцять. Ну, я повторюсь, в середньому від одинадцяти, від десяти до дванадцяти-чотирнадцяти грамів ягідка. чотири ягідки сорок вісім грам. Ну, а якщо б її прорідити трішечки, то ягодка б укрупнилась десь до шістнадцяти грамів. Ягода плотна-плотна, м'ясиста-м'ясиста. Дивіться, розрізаю, вже аж кісточка повністю, повністю така коричнева, м'якіть. Зараз куштую. Вона вже, вже перестигла.
Дуже-дуже солодка, прям як мед. І оцей присмак, ну, дюшесу мені дуже-дуже подобається. Смачна ягідка. Ну, на смак це вже в кожного свої вподобання, хто, кому подобаються мускатні сорта, кому ні, кому гармонійні, кому більш м'ясисті, більш сочні. Ну, із таких більш старих, більш таких провірених старіших гібридних форм, вальок — це мій такий один із любимих сортів своїм таким присмаком. Ну, я повторюсь, це вже не новинка, це вже більш така, можна сказати, класика. Він уже з усіх сторон себе показав тільки з хорошої сторони. Завжди врожайний, завжди стабільний, завжди е, смачний, як то кажуть, на базарі, на ринку дуже пользується попитом. Тому дивіться, вирішуйте самі. Ніколи він мене не підводив, навіть е, якщо і е, були такі роки, що весняні приморозки приморожували деякі пагони, він виходив із спящих заміщаючих бруньок, він завжди також показує хороший результат. Так що він завжди, завжди хороші нагрузки. Ну, ось такий у нас вальок в нашому дві тисячі двадцять третьому виноградному сезоні. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як вона себе показує, як у вас вона, які видає результати, щоб люди бачили, подобається чи ні вам ця гібридна форма. Мені дуже подобається ця гібридна форма. Ну, а там от такий жовтий-жовтий колір, такий хороший врожай, дуже смачна ягідка. Ну, що ще потрібно для такого хорошого сорту чи гібридної форми для, для врожайності. Ну, на цьому будемо завершувати наше відео. Бажаю всім міцного здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру. До побачення, до наступних відео, а ми йдемо далі.